Ну та що, утром жінка виїжджала на роботу, сказала: на тобі кашу, бери тушонку, яку зробив з домашніх шипунів. Ну, сказала, тобі хватить на сутки. От зараз буде міні-розпечаточка. Хоч би телефон не впав. Угу. Угу. Почти. Таки піймав. Оп. Так, жирочком, конечно, запливло трошки. Но він прибирається. Там юшка, м'ясо. Домашненьке, смачненьке. Так що, друзяки, держіть домашнє господарство. Купляйте, придбайте автоклави і матимете шикарну страву, вже готову. Ну, то тепер можна зробити хитріше. Весь оцей жирок, трохи бульйончику, насипати зверху на кашу. І буде вам щастя.